Я не встигла.
Так?
Давай, Степан.
Так, підстригли. Підстригли.
Все, давай, все.
Це, може хтось знає, яка, е, яка це порода? Це є гуцул. Це от то, що е, їздить в с- е, по селах, в Карпатах, гуцульські стежки, е, піднімаються на гору, тягають е, сані. Це є гуцул. Це хлопчик, є ще в нас така дівчинка, е, е, вона менша по зросту, але вони є дуже витривалі.
Не, не згинай руку.
Е, За рахунок, що в них,
Макс,
Мася, чекай, воно ж є.
що в них короткі ножки і вони мають дуже міцну і щільну кістку, е, вони є витривалі.
та чекай, вона ж. Та не ліп.
Якщо спортивні коні е, якоїсь е,
Мам, можна мені поїсти?
породи дуже часто травмуються, то ц- ці можуть ходити вгори, вверх, вниз.
Ти їж. Ні, да, да, ти не з тої сторони їсиш. Отак от.
Так. Катають вони дуже часто в, в Карпатах, хто може був на гуцульських стежках є, е, в них навіть свято гуцулів, вони привозять е, кожен свого красеня, влаштовують там так само змагання.
Ні, я, я повністю не з'їв, я просто вкусив так. Встигла? Мам, ти встигла?
Так, він так само, він не кусається, він...
Можна?
Так, це він, це хлопчик.
Можна.
Звать його Патрік. дві тисячі п'ятнадцятого року народження.
Він понюхає, він має понюхати.
Це я буду їсти. Я думаю, я повний рот. Он не можу. Мам, я не можу ти руку не вкусив. Патер.
Дітки. Жеребят, ми не займаємося розведенням коней, тому що е, це є небезпечно. В першу чергу це сам процес. Так, нікому він тут не потрібно, а так як тут є діти, ну, це є небезпечно. І по-друге, жеребятка мають гуляти цілий день, а ми не маємо такої змоги її десь випускати в якісь поля для того. Іди сюди, Ламаша. Іди сюди, Ламаша.
Ламаш, виходь.
Е, бачите, е, Це він. Ну, це вже мерін, кастрований. Тобто їх нам привозять жеребцями, і е, далі, щоб було безпечно, ветлікар їх каструє. Е, але в нас є жеребці, які е, вже, вже їм багато років, вони спокійні, і жеребці є. Е, всі можуть побачити, от зараз в нього темні е, ніжки, і він темного сірого кольору, в білі такі е, яблучки. Так, чому? Я вам, е, потім ми підемо ще на ту сторону, я вам покажу е, інший варіант сірого. Е, коні всі е, з білими не народжуються. Ніколи. Тобто, якщо е, кінь має бути сірим, він народжується вороним, тобто чорним, з білою сивиною. Багато-багато білої сивини. І з кожною лінькою осінь, осінь, весна, він світлішає. Тобто то чорне випадає і залишається тільки сиве. Чим більше коню років, тим він стає світлішим.
Ні, а у других не хоче.
Зараз ми підемо на ту сторону, там є в нас кобилка, яка майже білого кольору.
Можна ще? Мам, можна ще взяти?
Ну, не кажуть, кіннотник білий, вона є сіра.
Він до мене вже привик.
Е, але вона вже е, майже не має сірих таких от е, плямочок. І чим більше йому буде рочків, тим більше він буде світлішати.
Іван, не гризи крісло, він не полюбить.
Що ти не хочеш моркви, ти? Журі, на. Журі.